Так, половина є.
Все, може це лишимо половину.
Давай, давай, не лишим, бігом. Скоренько. Хто швидше?
Треба йти по острову.
Хто швидше буде в кінці? А що там? Ходи сюди.
Що було тут забито, чи забито?
Ні, мам, не так.
А як?
Холериками не так вставляють. Ну, що швидше буде кінці.
Буде.
А треба цитувати. Цитувати.
Не буду я цитувати. Бігом треба, бігом, бігом, бігом і все.
Ні, в них може пропасти інтерес.
І ще як думати, поки будеш цитувати, то вже доти води обернеш.
Треба. Ні, ні. Меланхоліки то на ходу придумають. Дуже швидко і дуже оригінально.
Сіно обертати це так приблизно, як сімушки лущити. Знаєш, лущиш і забуваєшся.
Ні, ну це. Так.
Так.
Так, тільки цей. У нас така-то така-то година. Ми дуже швидко вспіваємо. А ще ліпше це сказати. А як це проробимо, то і на ріку можна ще буде з'їздити.
О, на ріку так.
Сонце не так швидко заходить.
Особливо нині.
Так. Слухай.
Я вірю, що прогноз передав.
Так тобі не обов'язково вірити. Ти можеш знати.
Ну, але я вірю. Значить, мені треба успіти. Бо прогноз передав.
Прогноз то для тебе не щось таке важливе.
Ні, не щось таке, але я би не хотіла що сіно ще раз розтрясати і обертати.
А буде.
Чого буде?
Ну десь не буде.
У пластинки зберу.
Пластинки накрив.
То що, ми до кінця доходимо і збираємо зразу пластинки, чи що?
До кінця доходимо.
Ну.
Ми підемо збирати, а ви підете цей. Острову ще одну треба. Одну, може, дві навіть треба.
Ага. Ми з Танею на пікнік йдемо, так? В ліс.
А?
Кажу, в ліс на пікнік йдемо, що?
Угу. З чим?
Може, не треба, Богдан казав, що одної стане.
Одної острови сюди стане? <laughs> То знаю, не знаю, яку треба їй ширину кидати, аби сюди все влізло в одну острову.
Ні, то його тато.
Терту треба кидати.
Десь на... Скільки там того? Ну, грядка десь вузька, десь отака.
Ну.
А теж десь така задовга.
Ну.
То в одну копійку. Така файна, велика.
Ну, ту одну, а тут подивися, скільки ще добавлюється.
Це понятно.
Ще пів копейці.
Та як пів копиці, як ти кажеш, що така грідка. Чи з того боку така грідка?
Як оце з другого сіна три, то що ми зайшли сюди.
Це не з другого.
А що баба каже, що з другого то сіно? А?
Це не з другого сіна.
Юрк, це з другого сіна.
А ну тікай.
Не знаю.
А ви в середу казали, що з другого, що трактор косив, як корова тут пасла другу траву.
Корова пасла вже третю траву.
То звідки ці копичі?
Ну, то може і з першого щось лишили, я де?
Звідки ніхто не знає.
А знаєш що? Ми перше ж пізно косили, бо тут була травка посіяна. Я косила пізно, вже все покосила. Може, друге ми не косили?
Ми не косили друге, ми косили зараз, то перше пізніше.
Ні, косили, га? Друге косили згору, косив той, косили.
Не косили ми друге сіно.
Косили. Згору косив отой Гмільов. Я на сука така. Турі.
Яка нас тонька режуть, що?
Ну, то все на суму. За грачком.
Заграчкова.
Гачкової на сонці вже і в помині нема.
Ну, а ви ж в мене сохранились таке. В пам'ять.
Вода возила на сонці загрузила. Це на баба було вдвоє. Воду несла двома руками, не пам'ятаєш? І малий йшов, все хотів їй дуже допомогти.
Який малий? Який малий, мам?
Як малий був.
Хто? Я?
Так. Вона так несла двома руками отак потрошки піднесе, тут поставила.
А, ну, знаю ту бабу.
Коля був не знаю.
А вона що, вмерла?
Так, вмерла. Її забрали родичі туди, вгорі. Яких я не знаю, спервся.
Угу.
Вмерла.
Я кажу, що є 19 гарів братів, нікому не давали 19 гарів, давали або Вже добре.